В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Всечесні отці, дорогі брати і сестри. Після того, як Господь наш Ісус Христос охрестився, Він відразу пішов у пустиню над річкою Йордан і там провів 40 днів, готуючись до своєї проповіді перед ізраїльським народом. Під час тих 40 днів диявол його спокушав, щоби він вибрав інакший шлях свого наближення до людей, щоби вибрав шлях сили, щоби вибрав методи людей дивувати, заохочувати їхні бажання помножувати, перетворювати каміння на хліб і так далі. Але Господь ці спокуси відкинув. І перейшовши цей шлях випробування, цей час спокушування в пустині, вийшов до народу. І ми сьогодні чуємо його перші слова, його першу проповідь. Євангелист Матей зазначає, що Ісус розпочинає свою місію тоді, коли Івана Хрестителя вже ув'язнено. Той голос пророка, який лунав над Йорданом, тепер затих. Ісус немовби підхоплює ті слова, ті звернення, які Іван Хреститель звертав до народу. Продовжує його проповідь про покаяння. Покайтеся, бо Царство Небесне близько. Ісус покидає своє рідне містечко Назарет і переселюється в Капернаум.
Чому саме в Капернаум? Від того часу Капернаум будуть називати містом Ісуса Христа. Воно було недалеко шляху торговельного, який називали Приморським шляхом. І ми сьогодні чули в євангельському читанні Приморський шляху, країно за Йорданом, поганська Галилея. Ісус починає свою проповідь там, де сходилися різні культури, де зустрічалися різні люди. Починає свою проповідь не в Єрусалимі, який славився своїм благочестям, який славився присутністю Божого храму в своєму місті, але починає свою проповідь серед людей, які мають не зовсім добру релігійну репутацію. Галилею називають поганською, тобто юдеї, які жили в Єрусалимі і в цій околиці, не вважали галилеян за людей такої чистої віри. Вони дивилися на них як на таких, що дуже свобідно собі трактують Божий закон, які легко його переступають, які підпали під впливи інших народів, поганських народів, тому називають цю країну поганською Галилеєю. Хоча насправді ці землі належали двом поколінням ізраїльським – Завулона та Нафталі. Ви пригадуєте, що після того, як Ізраїль повернувся із Єгипту і вони увійшли в обіцяну землю, Ісус Навин розділив її між 12 поколіннями Ізраїля. І ось та Галилея, вона була віддана поколінням Нафталі та Завулона. Ісус також розпочинає свою проповідь саме там, щоб збулося пророцтво, старозавітнє пророцтво, висловлене пророком Ісаєю. Так дуже євангелистові Матеєві залежить на тому, щоб показати нам, щоб переконати нас, що Ісус є той, кого обіцяли старозавітні пророки, що Він є той Месія, якого люди чекали, що на ньому збуваються усі ці старозавітні пророцтва. І справді цей Капернаум, з якого Ісус розпочинає свою проповідь, стане свідком великих Божих чудес. Там так багато разів Господь виявив людям свою Божу силу, своє співчуття, своє милосердя. Правда, не завжди ті люди були готові, щоб прийняти ці знаки від Бога, щоби повірити. Але усе-таки саме там вперше народ почув цю проповідь, яку Ісус голосив, це Боже Слово, яке Він нам приніс. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні тіні смерти, зійшло світло. Дорогі, чуючи ці євангельські слова, у нас, напевне, виникають такі асоціації, пов'язані із теперішнім станом у нашій любій Україні. Народ, який сидить у темноті. Знаєте, що після тих останніх ракетних атак Росії справді дуже багато міст, в тому числі і наша столиця, є позбавлені електрики, світла. І можемо також цей стан війни і великого терору, що діється в Україні, прирівняти до того, про що каже Ісус: країна і тінь смерти. Так та смерть близько. Так вона стала такою невід'ємною частиною нашої української реальності. І все це мало би нас якось залякати, затривожити, зігнути, увести в стан такої нерішучості.
Але нам сьогодні звучать такі слова підбадьорення, слова, які дають сили. Той народ побачив велике світло. І ті, що були в тій країні тіні смерті, також вони встали. Господь їм показав шлях. Господь до них промовив слово. Це слово нині звернене до нас, не тільки до тих людей, які слухали Ісуса 2000 років тому. То слово, яке нам сьогодні дає надію, то слово, яке нам показує наше майбутнє. І то наше майбуття – це не є смерть, то не є темрява, але світло і життя. І ми просимо Христа, щоб Він не тільки прийшов у поганську Галилею, але щоб також ми всі разом відчули Його прихід тут, до нас, щоб відчули Його присутність посеред свого народу, щоб то Його Слово нам додало сили, щоб то Його Слово нас зміцнило, щоб дарувало нам надію і показало перспективу на завтрашній день. Але, дорогі, щоб ми могли Христа прийняти, щоб ми могли і забажали тому світлу Божому дати простір, щоб ми змогли це світло Боже прийняти і самі стати світлом, нам потрібно виконати лише одну умову. І та умова є озвучена у нинішньому євангельському читанні. Покайтеся. Оце одне, про що просить нас Ісус. Покайтеся, бо Царство Боже є близько. Що це означає покаятися? Може, хтось думає, що покаятися – це лише пожалкувати за ті гріхи, які ми вчинили у минулому. Може, покаятися – це виразити жаль У зв'язку з тим, що ми десь поступили неправильно, що наробили багато, багато помилок. Дорогі, це також є потрібне. Нам треба жаліти за наші гріхи. Нам треба справді переглянути наше життя. І то не тільки життя кожного з нас зокрема, але також життя нашого суспільства, нашої країни. І коли ми справді так чесно подивимося на те, що ми робили, як ми жили, як ми поступали, то подивимося, що там також було немало темряви, що там так само було багато-багато помилок, які ми, можливо, ще навіть не усвідомили до нинішнього дня. Бо нам є набагато простіше побачити винуватців поза собою. Нам є набагато простіше перекинути вину, провину на когось іншого, аніж чесно зізнатися, що, може, і я зробив щось таке, що не мав би робити. Щось таке, що треба було уникнути. І ми маємо багато таких гріхів, які можемо назвати гріхами усього народу, усього суспільства. Кажуть, що в Україні підлітковий алкоголізм є на першому місці у світі. Навіть не в Росії, подумайте. Але в Україні. Хіба це не є страшна біда? Корупція, яка процвітає навіть в такий час, коли кожна копійка є такою дорогою і може врятувати нашу державність, але замість того, щоб ті кошти були потрачені на зміцнення нашої обороноздатності, вони йдуть, на жаль, у чужі кишені. І так багато-багато інших таких народних бід у нас, на жаль, є по нинішній день. Щоб ми могли вийти на це світло, щоб ми могли прийняти те світло, яке приніс нам Господь, нам треба залишити цю темряву, вийти із неї. І так, до того часу я говорив про когось, про владу, про чиновників, але давайте про себе.
Кожен про себе, напевне, також там знайдемо багато чогось такого, за що вартує сказати: Боже, прости, Боже, переміни моє життя. Але навернутися – це не лише жаліти і визнати то, що ми зробили недоброго у минулому. Але це також постанова змінитися сьогодні і в майбутньому. Це відвернутися від зла. Це змінити своє мислення. Це також змінити свою поведінку, своє життя. Це перестати толерувати гріх у собі і в своєму житті. Перестати цей гріх виправдовувати, шукати йому завжди якісь причини, чому так і далі має продовжуватися. Покаятися – це визнати свою силу змінитися. Бо що нас найбільше тримає перед зміною життя? А найбільше нас стримує те, що ми себе переконали, що по-інакшому не може бути. Що так, як я живу, так вже я мушу і далі жити. Що я не маю сили, щоб відмовитися від того чи від іншого. Що той гріх такий солодкий, що мені буде дуже важко з ним попрощатися. Пригадуйте, як молився Августин, святий, ще до свого навернення, до зміни свого життя. Він вже усвідомив, що йде неправильною дорогою, що так далі не може продовжуватися. Але це навернення завжди відкладав і говорив: спаси мене, Господи, але ще не сьогодні. Ще нині дозволь, щоб я жив таким звичним для себе життям. І тут ось у ту темряву нашу приходить Господь, приносить своє світло і каже до нас усіх: покайтеся, Царство Боже є близько, воно є для вас.
Воно ваше. Ви всі там маєте місце. Але тільки забажайте то царство прийняти, забажайте в то царство увійти. Залишіть усе те, що є перешкодою на шляху до Бога, до свого спасіння. Хоч цей текст євангельський цієї неділі такий дуже короткий, але у ньому є ось ця фундаментальна істина, оця головна умова, без якої ми не підемо вперед, без якої ми залишимося на тому самому місці, на якому ми є. Будемо далі борсатися у наших страхах, у наших непевностях, у наших недосконалостях. Будемо далі йти в якусь невідомість, замість того, щоб покаятися, щоб розвернутися і піти у протилежний бік. Дорогі, я не маю ніякого сумніву, що народ наш є богомлюблений народом. Тому його так атакують, тому його так прагнуть знищити ті всі сили зла. Тому так багато є тих спокус і тих нападів на нас. Можливо, якщо би якийсь інший народ був так атакований, вже би, може, і впав. Але ми стоїмо, бо молимося, бо надіємося, бо призиваємо Божу допомогу. І можуть нас називати, як хочуть, поганською країною, недодержавою. Ми багато чули таких заяв із ворожої пропаганди. Але правда є інша. Правда полягає в тому, що до нас прийшов Господь, що ми є з Ним. І в Його силі, і в Його благодаті ми переможемо цю темряву. І в тій країні, де зараз немає електрики, де є холодно, де є тінь смерти, засвітить світло Божої справедливості і Божої доброти. Нехай нам Господь у цьому допоможе, а ми зі свого боку зробимо те, що залежить від нас. Амінь. Христос рождається.